Привіт, народ! Новий відосик, так, про тему, яка частенько затрогується в коментарях, особливо де починаються якісь срачі про якість, так? Совєтська якість, китайська якість і тому подібне. То все дуже похожа якість, просто дивлячись, як то, знаєте, говорять, коли зроблено, до обіда чи після обіда. Коротше, така во роботьонка. Я не знаю, чесно, що це таке. Чи воно совєтське, чи воно китайське. Я просто щось не уточнив, і мені лінь зараз дзвонити уточняти. Я думаю, що власник в коментарях по-любому дасть знати нам, що це було. Наскільки я розумію, то є Мінськ, бо я вчора щось не вспів розпитати, одним словом. Дивіться, воно нове. Ну нове, ну воно не стояло на мотоциклі, тому ви не маєте ніякого морального права казати, що хтось його зігнув. Бо ніяких слідів того, що зігнув, нема. Коротше, зараз будемо оприділяти те шляпокачество. Такий во набірчик, так, допоможе. Класний, колись мені подарував підписник один його, Віталік. Не можу натішитися. Щось то ми бартер якийсь мали, я щось йому робив, він мені таку штучку прислав. Блін, згадую тебе, друже, дуже виручає. Тепер дивимось сюди. Ну, одним словом, давайте почнемо з того, що я побачив, і просто, ну, мені стало дивно аж. Дивіться, повірочна лінієчка, так? Прикладаю до нижньої головки, так. І що бачимо? Там, бачите, о, вам отак видно просвіт який. Ну, там просвіт з міліметр десь так. Тепер перевертаю шатун, прикладаю до цієї сторони. А він не прикладається, а нема зазорчика. Так. Він, що ж то, почекайте, він у нас. Ага, от, от, от. Бачите, впирається в головку. Якщо по нижній тягну, то впирається в верхню на міліметр. Видно вам, бачите? О, так дуже чітко видно, походу. Коротше, ота головка відносно тої головки, ну, отак от зміщене, так? Це раз. І зміщене рівненько, ви бачили, що тут, ну, не зігнутий шатун. Ні-ні-ні. От дивіться. Дивіться, бачите? Рівнесенький зазорчик. Тобто ніхто нічого не згинав. Та поверхня паралельна тій поверхні, тільки вони не в одній площині лежать. А тепер, якщо поставити пальчик і взяти повірочну таку лекального кутика і так само забазуватися кутиком тут і підтягнути вверх до пальчика, зараз мені трошки важко так тримати. Так, забазувався. І от, бачите, що у нас є?
А десь пів міліметра просвіт. Ну, ви бачите, що торкнулося біля шатуна, і туди йде просвіт. Так само, якщо на другу сторону перевернути, то тут вже, ну, тут мені тільки вийде впиратися в пальчик, так? І показувати вам туди. Ну, я не знаю, чи ви побачите те на відосі. Зверху о, видно. Зверху просвіт, а далі торкнулось до шатуна. Ну, пальчик стоїть з перекосом. Нижня головка відносно верхньої, так, от пальчик тут стоїть з перекосом пів міліметра на отакій довжині. Ну, а на вильоті скільки десь? 3 сантиметри, нехай отак. Отак от. І тоді, якщо, ну, що б ви не робили, як би ви там циліндри не рівняли, не підрізали, як би ви там не розточували супер круто, які б ви супер круті поршні не ставили, то все до сраки і нічого з того не буде. Отак. Ну, мене попросили вирівняти, ну, зробити просто, ну, щоб було воно не соосно, а паралельність навести в тих отворах, так? Щоб вони стали чітко паралельно. Розточити просто на чисто в будь-який там розмір, скільки вийде. І вже тоді чоловік каже, сам собі там буду точити втулку, втулити його і розвертати. Ну, без проблем, мене то не обходить. Ну, способів тут багато може бути, а ми виберемо самий простенький, самий швиденький. І забацаємо, так як робота фактично копійчана і зробити треба швидко. Так, для початку зараз вийму втулочку. Отака система, домкратик, там манометр. Не пойму, оце що таке. Ну, таке враження, як то різцем просто зайшло. Ну, коротше, не знаю, одним словом. Така втулочка була тут розрізна. Бронзова така аж, знаєте, аж червоненька. Ну і зараз йдемо на станок. Коротше, як роблю я? Беру підшипник в таких справах, так. І що маємо? Ну, ж завжди собі проміряю, чи все добре. Що у нас там видно вам мінус 4 соточки. І в трьох місцях проміряю мінус 4 соточки. Ну, щоб не сказали, що щось там. Підшипник може бути хуйовський. Мінус 4 соточки. Підшипник Завжди чіткий і рівний. До стола свого претензій в мене теж немає. А в кого є, то мене не цікавить. Значить так, ставимо таким чином. Далі зверху люба шайба чи прихват. У моєму випадку, знаєте, що перше під руку попалось, та й беру. Ну, і здавалося би, перпендикулярність до столу, як то говориться, в нас навіть не обговорюється. Але є така проблема, як недостатня жорсткість шатуна. Бачите, я нажимаю його, він відгинається. От, і якщо в такому положенні його розточувати, буде просто вібрація і буде нечиста розточка. А нам то не треба, тому зараз підкладемо упорчик. Тепер дивіться, як далі роблю я. Ставимо індикатор, так, от видно вам. Бачите. Після того такий от підшипничок сточений, скільки мені треба. Ну, що під рукою попалося. І заводимо під низ. Заводимо таким чином, робимо, піднімаємо там його на дві соточки, скажімо так. Підняли. Упор у нас є. Після того вже налаштував я прихват, прижим. Наставляємо зверху на головку таким чином, щоб був, ну, щоб залишався ще трошечки вихід для різця, прохід, так. І піджимаємо. Піджимаємо. Ага, перекусив підшипничка, зараз ще трошки піддвинемо. Тільки таким чином, щоб нам підшипник не дійшов до виходу різця, так. Так, і піджимаємо. Піджимаємо і бачимо, що трошки забагато прижало, так? Відпускаємо знову і підводимо підшипничком. Ну, находимо, він там, знаєте, заточений від руки, підходимо, підводимо таке місце, щоб натяг трошечки більший був. Отак, і знов підтягуємо. От і все. Пів соточки різниці з тим, що було ізначально. І при тому, як я рухаю шатун, бачите, так от мусив заштопорити ще одним підшипником, так як в підшипнику там є фаска і дуже маленький, ну, маленький отой виліт, так є. І мені кожен раз, як нажимаю, підшипник стає раком, відводиться. А коли заставив ще одного, чудово працює. Тепер піджимаємо легесенько. Піджали, півсоточки продавили туди. Все, намертво.
Бачите, ніякого нічого, і підшипничок не вивертається. Отаким чином провожу розточку. Так. Так, провів обкаточку собі отак от легенько. Зажимаю різечика. І запускаємо шпиндель. Бачите, одною рукою то незручно робити, ну нічого. Запустили. Автоподача вимкнена, бачите, стоїть вінт. І вручну помаленьку колесиком подаємо. Так, що там у нас є? Дивіться. Та струна на чисто. А в тій стороні от що осталося. Оцей перекос. Ну, так, на око, я думаю, зняв десь з дві десятки всього. О, стружка тут ціла чепуха, бачите, така малесенька. Зараз додаю і чистесенько проходжу. Так, ну і все, таку от чистоту собі получив там. Нормальне, коротше. Таке тверденьке воно, но не космос. І тепер давайте наново, щоб не було ніякого спору там. В когось, щоб не виникли якісь підозри. То давайте тако зробимо, дивіться. О. Так от. Опа. Зажмем зараз. На нулік, так. Всім видно. Що в нас? Нуль, так. І відпустимо отой прихватик. Опа, бачите, чуть-чуть пішло до гори. На півсоточки. На півсоточки. І що? Вийняли підшипничка. І в нас нулік. Нулік, нулік, нулік. В такому положенні розточили. І, як на мене, то вже рівніше його не розточиш.
Тобто спосіб закріплення мій. Ну, мені він підходить, а кому не підходить, хай зробить по-іншому. Такий тверденький, трошки там в кінці було вібрації. Ну, дуже вильот в мене величезний, бачите, нема універсального шпинделя, ну, ніяк не зберусь зробити його. А отак от воно виглядає. Головне, що в нас тепер буде чітка паралельність осів двох пальців. І шатунчик зможе собі ще пожити своє хороше життя, а не буде кусити поршня, і на нього ніхто тепер не буде обіжатися. Так що, коротше, отака от робота. Кому вона була цікава, ви знаєте, що треба зробити. Кому ні, можете, як завжди, взяти мою пропозицію і сирнути в коментарі. Ну, коротше, от якось отак от приблизно. Як завжди, радий був вас всіх бачити. Хто новий, підписуйтесь. Хто давно і бувалий, просто заходьте і обговорюйте. Ну і, як завжди, дякую за перегляд.